Міського голови Анатолія Федорука і від всієї нашої громади, від нашого волонтерського руху, який називається БучанськаВарта. І ми хочемо щиро вас поздоровити з вашим святом, яке вже частково стає і нашим. Я скажу чому пізніше. Зараз я би хотів сказати, звернутися до жителів міста Бердянськ, до адміністрації, до всіх. Я би попросив вас, як військовий капелан, підтримувати військово-морські сили у молитві. Знаєте, хтось може сказати, що це дуже просто. Пішов до храму, помолився і все. Знаєте, коли ми будемо щиро молитися, молитва завжди нас буде спонукувати діяти. І Біблія нам каже, що молитва і віра в Бога без діл мертва. Тому, друзі, моліться і підтримуйте свої військово-морські сили. Це дуже важливо. Край важливо. Я дякую міському голові Бердянська і всю адміністрацію, яка підтримує військово-морські сили. Підтримує прямо. Ви знаєте, десь ми, Бучанська громада, рівняємося на вас. І коли три роки тому ми почули, що тут у Керченській протокі сталося те, що сталося, ми приїхали сюди на допомогу. Ми приїхали і сказали, чим ми можемо за дев'ятсот кілометрів звідси допомогти вашим Збройним силам, військово-морським. І ви знаєте, коли нам казали, чим, ми діяли. Люди багато хто молився. І не може бути такого, просто ти дієш, щось зробиш. Сьогодні неділя, і ви можете також заглянути до храму. Помолитися обов'язково за себе, за свою родину, але згадайте військово-морські сили Збройних сил України і помоліться про них. І Бог обов'язково вам на серце положить те, щоб ви допомагали їм. Чому їм треба допомагати? Фактично, якщо ми візьмемо всі наші цінності, то цінність безпеки являється одною з топових, найвищих у вашому місті, у моєму місті та й всій Україні. Тому безпека – це дуже важливо. І ми повинні підтримувати тих, хто забезпечує нам цю безпеку, особливо з моря. Тому щиро вас вітаю, передаю вам вітання від діаспори С Ш А, яка також підтримує вас, молиться про вас і діє. Нехай Господь всіх вас благословляє рясно. І нехай ваші сім'ї будуть, з вашими сім'ями буде все добре. І нехай щоденно вас Господь береже. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
До слова запрошується